Привіт-привіт, мої дорогенькі, привіт-привіт, мої золотенькі. Ви на каналі ТАРО Україна. Всіх вітаю зі святами. З Днем нашої незалежності. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо з вами жити на території незалежної України. Всіх обіймаю, тримаємося, донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших захисників. Давайте дивитись Херсон найближчі дні, 5-7 днів, що буде. Так, Херсон. Херсон. Не дадуть радіти життю. Хочеться дуже зрадіти. Щось там була надія на покращення, була надія на якісь гарні новини. Дуже хотілося зрадіти життю, але ворог не дає. Будьте обережні. Соціальна інфраструктура. Там, де людям добре, там, де люди могли б відпочити, ворог буде туди цілити. Бачимо якесь пересування ворога на окупованих територіях. Ми трошки не розуміємо мету його дій. Херсон. Ні, якусь надію дадуть, що може щось покращиться. Люди будуть думати, вже починають думати, як птахи, да, куди відлетіти на зиму, куди поїхати, коли холодно. Страшно буде. Прям страшні ситуації. Тут буде питання, чи буде енергетика, ну, чи будуть ресурси в місті. І будуть запевняти, що ми там все буде добре. Тут раз і все вимикається. Якесь влучання може бути по інфраструктурі Херсону. Ні, не дуже добра перспектива. Обіцянка якогось фінансування, щось відбудови, але то ще треба довго чекати. Обіцянки допомоги місту, але довго чекаємо. Херсон, найближчі дні. Смерть. Якесь буде просування по фронтах. Зараз будемо область дивитись. На фоні якихось успіхів на нашого руху вперед-вперед, до миру, до спокою, смерть іде. Будьте обережні. Херсон.
Херсон. Обстріли, руйнування. І військових ховаємо. Ні, погано йде. Вогню багато. Не хочу, не можу я це дивитися. Херсонщина деокупована. Руйнування інфраструктури. В повітрі якісь бої. Туди-сюди літаю. Ну, військові тримаються. Кажуть, так треба, зараз так треба. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Закрита. Інформація закрита. Ми обстрілюємо, маємо якісь плани. Да, там буде якась десь висадка. Не можемо багато казати в ефірах, але буде якесь, ну, щось буде добре. Прям показує, що ми кудись дійдемо, куди хотіли. Невеликий рух, невелика перемога, але воно нам так треба. А потім вже будуть десь зіткнення вже на початок вересня. Живої сили. Туди далеко не заглядаємо, але дуже багато буде прильотів. Так. Одеса. Найближчі дні. Одеса, у вас там морько. Морько, гарно. Одеса. Ну, біжимо на море, да? Відпочиваємо, і тут опа, і погана ситуація. Чутно буде, гучно буде. Влучання будуть. Угу. Якийсь важливий об'єкт будуть цілити. Ну, може, в банк може постраждати, може, якась урядова будівля. Але таке от відчуття, що позбивають на підльоті. Буде атака. Одеса в найближчі дні. Да, щось, ну, щось буде занепокоєння, буде неприємна ситуація. Це дуже добре, що от не можна так казати, дуже добре. Як це правильно? Це ще той момент, коли не б'ють вночі, коли ми не на вулиці всі знаходимося, знаєте? Бо я вам хочу чесно сказати, по Харкову, коли нас загатили дуже сильно і часто, страшніше, коли ти їдеш по роботі кудись, і ти не знаєш району, і ти взагалі не розумієш, куди тобі дітися. А коли ти ще там вдома, там паркінг, можеш кудись спуститись, знаєш, де укриття, то це ще так, ну трошки це важко, але виживаємість більша. Коли дуже багато людей на вулиці саме перебуває, то знижується виживаємість, збільшується травмованість. Тому і тут показує, що ворог планує почати бити десь вже коли люди Не сплять, знаєте. Будьте обережні, звертайте увагу на тривоги. Одеса. Угу, з моря щось іде, громихає. По інфраструктурі. Район також, слухайте, смерть іде, район, область. Ну, є небезпечна ситуація, буде. Він як ото з декількох боків. Там не зійшов, піду з цього боку, з цього не вийшло, піду з цього. Ну, узбережжя, передмістя, можливі прильоти. Миколаїв. Найближчі дні. Також може до вас летіти, ви по траєкторії руху йдете. Передмістя можуть бути руйнування. Чутно щось. Я скажу чому, тому що якийсь рух наших військових іде через вашу область, і ворог буде це знати і буде туди намагатись бити. Миколаїв. Буде гучно, але тут є можливість, що в місто не влетить, що передмістя, район. Я знову ж кажу, це пов'язано з нашим рухом вперед-вперед. Він дуже хоче чомусь вам в порт, порти ваші також підсмажити, але чекає якоїсь вдалої нагоди. Угу. Будьте обережні, якщо ви там любите гуляти десь поруч, то прислухайтесь до тривог, тому що така ціль у ворога є.